Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 50-й випуск UNN. Сьогодні розповімо про сервер мешинг, нові місії з перевезення вантажу та продовжимо тему створення місій. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. На позаминулому шоу Inside Star Citizen команда з основних технологій, в яку входять найкращі спеціалісти з усіх п'яти студій, розказала про роботу над розширенням проєкту Star Citizen за межі взаємодії клієнт-сервер. Їх робота полягає у створенні сервісу по розподілу навантаження. Раніше цю задачу виконував один сервер, розподіляючи навантаження по іншим серверам. Тепер це частина складної системи із загальною назвою Server Meshing. З кінця минулого року було створено канал Tech Preview для проведення серії тестів, який дуже допомагає в тестуванні складних систем без впливу на сервери постійного всесвіту. У Альфі 3.18 було впроваджено шар реплікації, перший великий крок до створення сервер мешингу. Його задача перенести всі записи про стан всесвіту, такі як стан персонажів, кораблів, зброї та все інше з ігрового серверу DGS у новий гібридний сервіс. Розподіл шару реплікації між клієнтом та DGS за допомогою нового гібридного сервісу дозволив нарешті відновлювати стан серверу після помилок і падінь. Славнозвісна помилка 30 тисяч. Головною зміною під час тестів шару реплікації було поліпшення системи відновлення після крашу сервера. У перших тестах час відновлення після падіння сервера становив 25-30 хвилин, і ці падіння відбувалися постійно. Проте до другого та третього тесту можна було побачити значне прискорення та підвищення надійності. Після двох успішних тестів команда повернулася до роботи у січні з новими тестами, виправленнями помилок і іншими покращеннями. В тому числі була впроваджена краща система моніторинга даних, яка дозволяє отримувати більше інформації прямо під час тесту. Команди розробників почали працювати над інтеграцією своїх поки що окремих систем в загальну технологію Server Meshing. Результати були кращі, ніж очікувалося. Більшість сервісів працювала саме так, як потрібно, чого зазвичай не відбувається. На останньому шоу Inside Star Citizen команда розробників висвітлила зміни, які принесе майбутнє оновлення Alpha 3.24. Серед них персональні постійні ангари, вантажні ліфти та наступна ітерація фізикалізації інвентаря. Ці зміни відкривають нову еру вантажних місій, що відрізняються від звичайних товарних перевезень, до яких всі встигли звикнути. Докладно ці місії висвітлювалися в минулому Star Citizen Live. 3.24 також привнесе в гру нову глобальну подію Blockade Runner, зосереджену на перевезенні вантажів і космічних боях. Жителі станції просять про допомогу, пов'язану з постачанням певних товарів ззовні блокади, оскільки погані хлопці заблокували Одну із станцій і не дають ні вилетіти, ні потрапити на станцію вантажним кораблям. Ідея місії, що пілоти вантажних кораблів завантажували повні ангари і у супроводі декількох бойових кораблів проривалися на станцію. Щоб отримати потрібний вантаж, вони повинні фактично відбирати його у піратів, які захопили його на станції. Місія стартує з отримання маркерів потенційних місць, де можуть знаходитися пірати, які вкрали вантаж зі станції. Ворожі сили атакували одну із станцій у системі Стентен і вкрали велику кількість зета-проланіду. Гравці повинні переслідувати ворожі кораблі, що містять вкрадений матеріал, перемогти їх у бою і повернути матеріал, використовуючи зброю для знерухомлення та знищення кораблів піратів. Після прориву блокади і потрапляння на станцію гравці використовуватимуть нову механіку вантажного ліфта для повернення викраденого вантажу. Нагороди за участь у Blockade Runner будуть базуватися на внеску кожного гравця. Кожного разу, коли заповнюється певна шкала виконання місій, гравці отримуватимуть невелику грошову винагороду, а в кінці, коли весь вантаж повернуто на станцію, всіх очікуватиме велика нагорода. Окрім Blockade Runner буде додано низку місій з перевезенням вантажів, які також потребуватимуть використання вантажного ліфту та персональних ангарів. Введення вантажних ліфтів дозволяє створювати місії, які раніше були неможливими. Тепер гравці зможуть організовувати свої переміщення, використовуючи вантажні сітки своїх кораблів. Нові місії призначені для тих, хто володіє великими кораблями, такими як Caterpillar або Hull C. Вони імітують логістичну структуру, необхідну для транспортування товарів у великій зоряній системі. Однак розробники все ще продовжують тестувати і вдосконалювати ці системи місій, враховуючи потреби та бажання гравців. Особлива увага буде приділена винагородам за місії, які в багатьох випадках все ще налаштовуються вручну. Друзі, нагадуємо, ми продовжуємо збирати кошти на виготовлення 60 скидів для одного з підрозділів ЗСУ. На даний момент зібрано 14,5 тисяч гривень. Необхідна сума складає 61 тисяча 800 гривень. Давайте разом нищити ворога. Посилання на донати в описі до відео. Star Citizen Live минулого тижня було присвячено питанням та відповідям на тему нової системи місій. У студії разом з Джаредом відповідали на запитання Еліот та Нік з цікавого та важливого. Під час виконання місії з перевезення гравцям не доведеться завантажувати 101 коробку по 1 СЦУ. Можливо, якщо коробок буде, наприклад, 6, доведеться завантажувати їх по одному СЦУ. Але місії розроблені так, щоб обсяг вантажу та розмір коробки залежали від найкращого корабля для цього рівня місії, щоб можна було виконати місію за один рейс, якщо у вас є відповідний розмір корабля. Деталі щодо того, який потрібен буде корабль для виконання завдання з перевезення вантажу, будуть вказані в контракті. Раніше у контракті був лише загальний опис місії, це не дозволяло додавати туди багато деталей. З оновленням вантажоперевезень розробники отримали можливість заздалегідь генерувати всі завдання. Коли ви відкриваєте мобіглаз для прийняття контракту, ви побачите опис на лівій стороні та весь ваш графік Доставки на правій, включаючи всі товари та обсяги вантажу, які потрібно перевезти. У поточній ітерації не буде можливості вибирати розмір коробки, яку місія з перевезення вантажу генеруватиме. Але це те, чого розробники хочуть досягти на дизайнерській стороні, тому що це дає більше можливостей для гравця вибирати та знати, як це впишеться у його корабль. Використовувати наявний товар для виконання місій неможливо, оскільки ці місії передбачають транспортування вже законтрактованих товарів, що належать компанії. Однак у майбутньому ми матимемо місії, які дозволять нам збирати необхідні ресурси самостійно. Поточні місії з перевезення вантажів використовують ту саму систему репутації, що і зараз схожі на місії найманців. У майбутньому з'явиться нова система, яка буде краще інтегрованою і охоплюватиме всі види нагород, включаючи репутацію. Розробники хочуть, щоб гравці могли перевозити різні види вантажів, які мають свої власні складнощі та вимоги. У планах CIG додати місії з перевезення вантажів між двома аванпостами за допомогою наземних транспортних засобів, але для цього потрібно виконати багато підготовчих робіт, щоб забезпечити цікавий і якісний ігровий досвід. Також у планах додати місії щодо доставки дрібних предметів, які можна носити на собі. У майбутньому планується додати можливість для гравців створювати контракти на перевезення вантажів для інших гравців. І, ймовірно, буде використано систему маяків, які вже є у грі. Якщо місію з перевезення вантажу ніхто не прийме, то вона відключиться і згенерується знову через деякий час. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.